Шахтар спробував нав'язати боротьбу Баварії, але німецький клуб усе занадто швидко закінчив. Гучні слова Пушича після гри, а також ганебний вчинок футболістів. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України». І сьогодні будемо багато говорити про поєдинок між Шахтарем і Баварією. Як склався цей матч, власне, для української команди. Шахтар спробував щось таке своє запропонувати, але, в принципі, вистачило їх, напевно, хвилин на 6. Що сказав Маріно Пушич після гри, а також про дуже неприємний вчинок футболістів донецького Шахтаря. Про все це у нашому випуску. Поїхали! Отож, у матчі шостого туру Ліги чемпіонів Шахтар зустрічався із Баварією. Навряд українські вболівальники багато очікували від цього поєдинку, але стартували гірники шокуюче. Вже на п'ятій хвилині Кевін скористався передачею від Зубкова та відправив м'яч у дальній кут воріт німців. Втім, за 6 хвилин рахунок зрівняв Лаймер. Наприкінці тайму Шахтар мав шикарну нагоду знову вийти вперед, і знову варто відзначити активність Кевіна, однак Судаков не влучив фактично по порожнім воротам. І закон футболу: вже в наступній атаці Баварія забиває. Це зробив Томас Мюллер, він пробивав у протихід Дмитру Різнику. У другому таймі Баварія методично та спокійно добила Шахтар, забивши ще тричі. Двічі це зробив Олісе і ще одного разу Мусіала. І саме до третього голу німців, який Олісе провів з пенальті, у фанатів дуже і дуже великі питання. Як думаєте ви, чи була у цьому моменті аж настільки груба гра від Алаа Грама? До слова, не вважає, що в цьому моменті варто було призначати 11-метровий і головний тренер Шахтаря. Після гри Пушич сказав наступне: «Ви думаєте, там був пенальті? Мені так не здається. Тож це був подарунок від арбітра, на жаль, а далі це вже занадто». Звітний тур у Лізі чемпіонів ще не добіг до кінця, але ми можемо подивитися бодай проміжний результат і подивитися, що ж там Шахтар у турнірній таблиці. А там гірники 27-ті і у своєму активі мають лише 4 бали. Попереду зустрічі із Борусією та Брестом, втім відбудуться вони вже наступного місяця. Щодо оцінок за гру, то найкращим у складі Шахтаря був Кевін, а найнижчий бал отримав центральний оборонець Алаа Грам. Ну а зараз ідеальний момент для того, аби підписатися на наш канал, якщо ви досі не з нами. До кінця року ми йдемо до мети у 25 тисяч і дякуємо кожному, хто долучається і допомагає нам. До слова, цього тижня свій єврокубковий поєдинок проведе і «Динамо». Суперником команди Шовковського буде Реал Сосьєдад. Так, суперник непростий, але потрібно робити все від себе залежне для того, аби виправляти ось цей Ну, напевно, ганебний нуль у турнірній таблиці. Для того, аби зробити перегляд поєдинку ще цікавішим, наш партнер на нього пропонує дуже широку лінію, і у ній ви точно знайдете для себе щось цікаве. До прикладу, як наша редакція, ми пошукали і знайшли і ось прогноз на екрані, а у коментарі, що закріплений під відео або за QR-кодом в куточку екрану, там на вас вже чекає ексклюзивний бонус, заходьте та забирайте. Ну і щодо головного тренера «Шахтаря», знову про нього поговоримо. Після поєдинку він дав доволі неоднозначний коментар і знову нібито натякнув про свій можливий відхід з команди. Я не знаю, що ми будемо робити під час зимової перерви щодо трансферів і усього подібного. Після останнього матчу мені потрібно зустрітися із менеджерами команди та обговорити з ними певні речі. Чи зможемо ми підсилити клуб, це ще під питанням, я не знаю. Як думаєте ви, друзі, чи можна такий коментар вважати, ну так би мовити, спойлером до майбутньої відставки? Ну і не можемо не згадати, знову ж таки, у контексті цього коментаря Пушича ті слова, які він сказав кілька тижнів тому. Ось це все про те, що я міг стати тренером Ліверпуля, про те, що мені треба зустрітися з керівництвом. Ну, ймовірно, такий прогрів від Маріно вже не перший і, ймовірно, вболівальникам «Шахтаря» справді слід готуватися до зміни головного тренера. Напишіть у коментарях, як ви ставитеся до цього. Ну і не можемо не згадати про один вкрай неприємний інцидент, який стався після поєдинку. За даними журналістів трибуни, після того, як пролунав фінальний свисток, лише один гравець «Шахтаря» знайшов у собі сили і, напевно, совість підійти до фанатського сектору. Ним виявився Юхим Конопля. Усі інші гравці швидко попрямували до підтрибунного приміщення та із вболівальниками ніякої взаємодії не мали. Тут варто згадати і те, що Юхим був єдиним футболістом, який підійшов поспілкуватися з журналістами після матчу з ПСВ. Захиснику однозначний респект, а усім іншим футболістам варто задуматися про свою комунікацію із фанатами. Ну і ще кілька слів про «Шахтар Ю-19». Команда Олексія Бєліка завершила свої виступи у першій частині юнацької ліги УЄФА. У заключному поєдинку гірники грали проти Баварії і завершили поразкою 0-2. Гості вийшли вперед завдяки точному удару вінгера Скотта, а на 80-й хвилині баварці подвоїли перевагу завдяки влучному удару форварда Унзельда. Таким чином, команда Бєліка набирає 10 очок у 6 іграх і наразі посідає 10-те місце у основному етапі. Попри поразку, вони вже гарантували собі місце у плей-офф турніру. Туди, нагадаємо, виходять 22 найкращі команди, а до них доєднаються ще 10 зі шляху чемпіонів. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск. Якщо ви додивилися аж до цього моменту, ми вам безмежно вдячні. Наостанок ще раз попросимо підписатися на канал. Будьте на зв'язку і скоро побачимось.